Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. На жаль, наступного тижня вас очікують якісь неприємності в сфері фінансів. І з якоїсь причини у вас не вистачатиме сили для того, щоб вирішити ці неприємності. Можливо, ці неприємності наваляться якось неочікувано. І через те це виб'є ґрунт у вас із-під ніг, і ви не зможете відразу зібратися і вірно зреагувати. А можливо, ви вже втомлені до приходу цих неприємностей, і вас ще до них уже немає сили, а тут ще й неприємності звалилися на вашу голову. О, а ось і причина, чому у вас немає сили. Швидше за все, наступного тижня ваш імунітет буде чомусь ослаблений. І внаслідок цього у вас виникне якесь захворювання. Чи то проявиться якесь старе, якесь хронічне захворювання, чи, можливо, ви підчепите, простуду, наприклад, чи ще якесь захворювання. І, звичайно, якщо ви хворієте, де тут уже набратися сили? Проте для романтичних стосунків наступний тиждень дуже чудовий. Якщо ви самотні, то це шанс знайти людину, зустріти людину, розпочати якісь нові стосунки. Якщо ж ви вже в парі, то наступного тижня вас очікує якесь покращення ваших взаємин. Можливо, переход на якийсь вищий рівень у ваших стосунках, якщо там ще є куди переходити. Якщо ви зустрічаєтесь, можливо, вирішите одружитися. Або якщо ви одружені, то вирішите, що вже пора поповнити вашу сім'ю дитятком. Ну, а з відпочинком, на жаль, теж лажа. Воно, чесно кажучи, й не дивно. З фінансами проблема, здоров'я підводи. Який вже тут відпочинок? Голова зайнята проблемами, як їх вирішити, що з цим усім робити. І тут і здоров'я нема, і фінансові проблеми навалилися. Навіть якщо і знайдеться час відпочити, чи на природі десь посидіти, чи елементарно полежати просто, все одно в голові будуть крутитися оці думки. Та що ж воно таке сталося, та де я невірне рішення прийняла щодо фінансів, чи чому це все звалилося на мене, чому саме в цей тиждень, і що мені з оцим усім робити.